Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні політолог Вадим Карасьов, і ми будемо говорити про останні події, про визначні, я би сказала, в історії сучасної України події, про останні призначення і, власне, про промову президента, в якій, я би сказала, почули ваші колеги дуже багато меседжів. От ми більш детально зупинимося. Якщо ми правильно зрозуміли, то президент натякав на те, що час прийшов скласти зброю. Що це буде означати по відношенню до мешканців Луганська, Донецька, ну і, власне, по відношенню до Росії, яка відхрещується від того, що, власне, все це протистояння було частиною російського сценарію?
Ну, якщо говорити про жителів Донбасу, то це означає для них мир і повернення до своїх домівок, тому що сьогодні вони вимушені покидати домівки. Хтось виїжджає туди на Ростов через такі, ну, нелегальні гуманітарні коридори, хтось виїжджає на Україну, на територію України, тобто в інші міста України. І якщо буде мир, то люди повернуться до себе, почнеться мирне життя. Тому що що це життя, коли немає води, коли обстріли, коли в місті йде війна.
Угу.
Що таке в місті? От взяти Донецьк, мільйонник, так? Красиве місто останнім часом зробили з нього, красиве місто. І там йде війна. Ну, це ж абсолютно неприйнятно.
Ну, добре, та.
Тому от Порошенко сказав, перше, що він президент миру. От спочатку він зазначив, що він президент миру, до речі, його обирали саме з мандатом на мир.
Угу.
Не за рахунок обороноздатності країни, не за рахунок здачі національних інтересів, але ось цей його успіх такий впевнений, так, і феноменальний багато в чому, з першого туру, в першому турі, це свідчення того, що в ньому бачили запит на припинення війни. Припинення війни з Російською Федерацією, припинення війни на території України і початок мирного, такого необхідного для України сьогодні життя.
Ну, але якщо Порошенко готовий до миру, чи готова до миру Російська Федерація, тому що насправді, якщо на Сході буде встановлено мир, це буде означати, що, можливо, якісь поступки буде робити Україна і кроки насправді назустріч членству або більш тісній співпраці з НАТО. А Росія, напевне, буде зацікавлена в тому, щоб підтримувати такий легкий вогник в Луганську, в Донецьку, тому що, ну, НАТО навряд чи буде зацікавлено співпрацювати з країною, яка має певні внутрішні проблеми.
Ну, перше, от ви сказали, чи готова до миру Росія?
Так.
Що можна сказати на це? Безумовно, Росія не готова на війну. Все, це ж зрозуміло, вона не готова ні матеріально, ні морально, ні гуманітарно, ні геополітично. Тому що війна з Україною, з боку Росії, буде означати вже треті секторальні санкції, третій рівень секторальних санкцій з боку Заходу. Росія до них не готова. Вона навіть ці санкції поки що персональні, вони вдарили по Росії. Тобто воювати сьогодні Росія не може, не хоче і не буде. Інша справа, чи готова вона до повноцінного миру з Україною? Ні, зрозуміло. Тому що Росії потрібні певні важелі впливу на нового українського президента, на Україну в цілому і таке інше. Раніше вони могли впливати через довірливі стосунки з президентами українськими, так, які грали в багатовекторність. І хоча й говорили про європейський вибір України, але завжди озиралися на Москву. Сьогодні цього не буде вже. Не тому, що президент, можливо, інший, тому що суспільство інше, Україна інша сьогодні. Тому Росії потрібні важелі такого впливу. І такий вялотекущий, як то кажуть, так, конфлікт, такі спорадичні дії на сході України, вони, безумовно, будуть певним чином підживлюватися Російською Федерацією до тих пір, коли українська влада з точки зору Російської Федерації не буде більш поступливою до них. Це питання стоїть так, що на Сході так просто ми не закінчимо цю всю історію, вона буде там тліти, вона буде продовжуватися. Інша справа, що це не потрібно, щоб воно було в стані війни. Там не потрібно, щоб там був громадянський конфлікт, форми громадянського насилля, війна і таке інше. Як це зробити, це вже якраз справа конкретної реалізації, конкретних пунктів так званого плану Порошенка або доктрини Порошенка, план мирного регулювання ситуації на сході України і виходу із кризи на сході України.
От ви звернули насправді увагу на те, що Порошенко казав про політичні речі, але він обійшов економіку. Він відмежувався нібито від економіки. Це означає, що він покладає відповідальність за економічні процеси лише на уряд?
Ну, по-перше, сьогодні все ж таки на першому плані у нас стоїть проблема національної безпеки.
Угу.
Безпековий вимір, стратегічний вимір, військово-стратегічні питання, військові політичні питання, що в нас немає армії. Так, фактично. Ми ж бачимо, що воюють або батальйони добровольців, або батальйони, які сформовані на гроші олігархів, там, на гроші великого бізнесу, <clears throat> або на пожертви громад. Це значить, що такої армії, як державної інституції, немає сьогодні. Ми бачимо, що в нас немає гарантій національної безпеки сьогодні. НАТО нам не може гарантувати, Будапештський меморандум не гарантує, Росія не гарантує. Сполучені Штати Америки можуть нас підтримати морально і сухпайками, але не зброєю. Тому сьогодні завдання президента в цьому це створити нову систему національної безпеки.
І нові державні інституції, які входять в сектор безпеки, починаючи від армії і закінчуючи новою правоохоронною системою, прокуратура, міліція або поліція, а потім суди. В цьому сенсі Порошенко був обраний як президент безпеки. От президент миру, президент безпеки, і він починає діяти в цьому напрямку. До економіки руки дійдуть трошки пізніше, так? Коли президент підпише економічну частину угоди про асоціацію зону вільної торгівлі до 27 червня, це буквально тут на тижнях воно буде підписано. І по-друге, дійсно, все ж таки президент у нас сьогодні особа, яка не повинна займатися безпосередньо, ще раз підкреслю, безпосередньо економічними процесами. На це є уряд, на це є прем'єр-міністр, на це є коаліція в парламенті, на це є парламент, в кінець кінця, він приймає законопроекти. Взагалі повертатися до Конституції 96-го року Порошенко не збирається. Якщо б він повертався до Конституції 96-го року, він зосередив би всі важелі. Так? Але навіщо? Навіщо? Потрібно, щоб працював весь політичний клас, а не один клан пропрезидентський. Неважливо, він хороший цей клан, чи поганий цей клан, донецький він, чи там вінницький, чи якийсь інший. Так? Потрібно, щоб це працював політичний клас, люди, які мають повноваження, які мають певний мандат, до яких є довіра з боку виборців, наприклад, якщо вони обирають парламент, а парламент формує там коаліцію урядову.
Вадим Карасьов сьогодні висловлює свою окрему думку. Ми повернемося в нашу студію одразу після рекламної паузи. Залишайтесь на TVi. В окремій думці політолог Вадим Карасьов. Ви зауважили, що насправді промова президента була промовою політика, головнокомандувача, який буде тепер реформувати армію і, власне, створювати систему, внутрішню систему безпеки.
Так, це промова лідера нової нації, лідера нової України.
Але Порошенко дав зрозуміти, що економіка не територія його відповідальності. Однак
Ні, я б сказав би так, це територія загальної спільної відповідальності всього політичного класу.
Так. Угу. Але про економіку зараз ще поговоримо, але щоб поставити крапку в питанні можливої нової системи безпеки. А без зовнішніх союзників навряд чи ми впораємося. Хто може виступити цими союзниками, гарантами? Я не знаю, Сполучені Штати, Ізраїль, Британія. На кого ми можемо покладатися?
Ну, ми можемо, ну, по-перше, ми покладатися можемо тільки на себе. Ну, буде сильна країна, так? Це вже 50% гарантій успіху і гарантій національної безпеки. По-друге, це система, я би сказав, такого особливого стратегічного партнерства з США сьогодні, не в рамках НАТО. Так? Як воно буде інституціоналізовуватися, це вже питання до МІДу, до нового міністра закордонних справ, якщо він буде, і взагалі до нової дипломатії, тому що Порошенко політик і президент з широким мисленням, з глобальним мисленням.
Він був секретарем Ради національної безпеки, він був і міністром закордонних справ. І взагалі людина компетентна. От щоб там ніхто не говорив, які можуть бути там до нього якісь докіри, але він людина компетентна, сучасна, сучасне мислення. Зрозуміло, що він розуміє, що в НАТО ми не попадемо на протязі 10 років. Це нереально. Так, те ж стосується і Європейського Союзу. Не зони вільної торгівлі, а саме членства в Європейському Союзі. Відповідно, має бути якась нова конфігурація зовнішньополітична, в якій центральну роль може грати Україна. Яка це конфігурація? Це Східна Європа, подивіться. Сполучені Штати Америки, Польща, Літва, країни Балтії, Молдова, Грузія і, зверніть увагу, без Білорусі це теж неможливо. І Україна тут центр.
Ну, а Лукашенко дивує, да, останнім часом?
О, так тому я якраз от звернув би на це увагу, що тут Лукашенко теж розуміє, які ризики і виклики в нього з боку нової російської політики.
Так.
Ми ж бачимо, що вони теж сьогодні ну, тримають оборону з Нурсултаном Назарбаєвим. До речі, ніякого вже Євразійського економічного союзу там і Євразійського союзу не буде. Вони зробили все, щоб тільки рамками Митного союзу це обмежилося.
Угу.
І, розумієте, тут виходить так, що за рамками НАТО в умовах стратегічного такого військового стратегічного партнерства з Сполученими Штатами Америки, тут, на сході України, в регіоні, як я колись назвав це, Біловежської Європи, тобто країни, які утворилися від Балтії до Чорного моря після Біловежських угод, може бути створена нова безпекова зона. І Україна тут ключова роль. Я думаю, що буде нам військова допомога з боку Сполучених Штатів Америки. Неважливо, там будуть у нас проблеми на Сході або з Росією, не будуть. Нам потрібно сьогодні армію робити нову, обороноспособну, здатну і так далі. Так, і будуть різні форми військової співпраці в рамках країн від Балтії до Чорного моря, від цієї Біловежської Європи, плюс країни Центральної і Центрально-Східної Європи. Ще раз кажу, ключові тут гравці – поляки, Літва, Україна, країни Балтії, Молдова, Грузія, можливо, Румунія і все.
Угу.
Тому що у угорців, у чехів, у словаків там особливі відносини з Газпромом, там, з Росією.
І угорців, як ми знаємо, особливий інтерес до...
Да, до Закарпаття, там у них кредит з боку Російської Федерації, але Сполучені Штати Америки, так, це зона Європейського Союзу буде. А от Сполучені Штати Америки, оминаючи, я би сказав, ключові європейські країни і НАТО, так би робить іншу, я би сказав, додаткову систему національної безпеки, точніше, систему колективної безпеки, не формалізовану, не інституціоналізовану, але за участю України. Я б сказав би так, що це такий варіант НАТО плюс.
Ну, власне, цю плюс на цю знижку.
І ми у цьому плюсі. Плюс. Ми не в НАТО, а в плюсі.
Та ми ну, вже це не так вже й мало. Але цю знижку, якщо ми повертаємося до економіки і до вирішення газових питань, цю знижку, яку робить президент Путін на рівні $100, плюс $100, які обіцяє компенсувати Європейський Союз. Власне, що це може означати? Путін йде на поступки?
Ну, Путін теж шукає компроміс, він же розуміє. Ну, по-перше, я би так сказав, давайте не про Путіна, а про нас.
Так.
Що ми витримали цей газовий двобій. Так, витримали його. Я не сказав, що перемогли, але витримали. Тому що нам фактично хотіли затягнути газову удавку, петлю. Не вийшло. Так, я думаю, тут і нам допомогли наші європейські партнери, і Німеччина, і Сполучені Штати Америки. Але, тим не менш, ми це витримали. По-друге, Путін шукає, йде на компроміс. Ну він же розуміє, що Україна залишається основним транзитером російського газу. По-друге, російський газ, куди його збувати? Ну тільки в Європу. В Китай там багато не потрібно російського газу, тому що китайська економіка будується на китайському вугіллі. Воно дешевше. Китай не думає про екологію, в той же час, як Європа то думає про екологію, тому вона й користується не вуглем і атомними станціями, як в Німеччині, а саме російським газом. Це два. Ну і по-третє, Путін теж розуміє цю пастку, в яку заганяє Захід Путіна. Це до Китаю. Тому що якщо Путін впаде в Китай, тоді в залежність від Китаю, то росіянам це буде набагато гірше, аніж сьогодні шукати якийсь компроміс з Заходом. Тому тут дуже складна така гра, і в цій грі у нас непогані карти. Тому ми отримуємо знижку на газ. Ще вони випендрюються, як то кажуть, так? Тому що кожен хоче зберегти лице. Путіну потрібно зберегти лице, Газпрому зберегти лице.
Так, але виходить, що насправді уряду Яценюка вдалося те, чого навіть не вдалося уряду Юлії Тимошенко. Отримати від Росії довгоочікувану знижку і, власне, більш-менш реальну ціну.
Ні-ні. Ну, очікувану знижку отримав Янукович Харківськими угодами 2010 року, так, завдяки продовженню пролонгації перебування Чорноморського флоту до 2042 року. Але тепер це вже як би не актуально, так? Проблема не інша. Проблема не в тому, що вдалося Тимошенко, а що не вдалося. Це. Інша ситуація геополітична в світі. Інша міжнародна система сьогодні вже. Вона по факту інша. Ще ніхто не розуміє до кінця, як вона складеться після завершення кризи на сході України, після того, як якийсь буде установлений новий модус вівенді у відносинах між Україною і Росією. Все ж таки відносини мають бути дипломатичні, економічні. Але це вже нова міжнародна система. І в цій міжнародній системі, можна сказати, вплив Росії буде набагато менше. Набагато менше. Після Криму, після анексії Криму набагато менше. Раніше все ж таки Путіна слухали.
На тлі оцієї нерозбірливості українських еліт, корумпованості, цього конфлікту до України відносилися як до такого поганого дитяти. Тому що, ну, дитя, але воно своє, але воно погане, так? Після помаранчевої революції. Сьогодні це інше відношення до України. І Україну розглядають як серйозного партнера. Так, Україну розглядають як серйозний плацдарм для того, щоб і далі оцей схід західних цінностей, безпеки, стабільності рухався на схід. Тому все ж таки тут інша сьогодні ситуація, і нам будуть по-іншому допомагати. Але допомагати будуть тоді, коли ми самі собі допоможемо.
Вадим Карасьов висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVI. Повертаємося за кілька хвилин. Залишайтесь з нами. В окремій думці політолог Вадим Карасьов. Не можу вас не запитати стосовно останніх рішень щодо нових призначень. Борис Ложкін на посаді президентської канцелярії. Дивина для вас?
Ну, я б не сказав, що і таке сподівання так було, що тут для мене нічого не було несподіваного.
Ну, точно не сподівалися, що буде кандидатура саме Бориса Ложкіна.
Ну, але, знаєте, є в цьому закономірність, я кажу.
Яка?
А тут дві речі є.
Так.
От якщо проаналізувати і інше призначення, по-перше, Порошенко висуває ось на чільній позиції своїй новій команді, яку він буде сьогодні створювати, людей, які не пов'язані ось з нинішніми оцими всіми олігархічними кланами, зв'язками, обов'язками, зобов'язаннями і таке інше. Чому він бере посла з Норвегії першим помічником президента? Це людина, яка жила за кордоном, так, декілька років. Вона не пов'язана ні з одним кланом. Все, ця людина, яка формує графік президента, хто зустрічається з президентом, нікому нічого не зобов'язана. А призначить когось-небудь помічника, який, ну, у нас же тут багато зобов'язань, все, почнуться лобіювання якесь. Тому перше. І друге, Ложкін. От він, Борис, людина талановита. Так, фактично з нуля створював свої медіабізнеси. З іншого боку, він мультимільйонер, але все ж гроші він отримав не за рахунок політичних зв'язків, а за рахунок голови. Продумував, як вийти на медійний ринок, як його на цьому ринку конкурувати і таке інше. Він не зобов'язаний нікому теж. З іншого боку, розумію, що для президента сьогодні важливо взяти під контроль єдиний можливий інститут, який він може взяти на цьому етапі. Які в нас сьогодні соціальні інститути, які президент поки що або слабо контролює, або мало впливає. Ну, дивіться, парламент, він мало впливає на нього, у нього немає там солідної фракції. Уряд, не його уряд. Так? Да, є домовленості там з прем'єр-міністром, що Яценюк залишається, але таке інше. Так? Що є у президента? У президента є велика підтримка людей, яка, правильно, але тимчасово, це ж нічого не буває.
Поки що, так.
Потрібно, є електоральна більшість президентська, так, яку потрібно конвертувати в щось. В що конвертувати? Ну, перше, це конвертувати в парламентську більшість, але для цього потрібні вибори.
парламентів, поки що їх немає. Тому єдиний інститут, який він може сьогодні взяти, ну, під вплив свій або впливати на них, грамотно впливати, це не значить, щоб контролювати, там, монополію мати. Це медіа як соціальний інститут в Україні. Тим більше медіа сьогодні потребують модернізації. Ми ж побачили от на фоні пропагандистської війни з Росією, які наші недоліки. Так, теж і історії багато, мало аналізу такого, так, розрахунків. Тому сьогодні за допомогою Ложкіна президент хоче впливати на українські медіа як незалежний соціальний інститут. Це дуже важливо, тому що, ну, дійсно, адміністрація президента це має бути комунікативним центром, це має бути медійним центром, тому що медіа сьогодні грають велику роль. Тим більше з Росією йде інформаційна війна, нам потрібно готуватися до цієї війни теж. Це не значить, що переймати практику Росії, так? Але бути більш сучасними, я би сказав. От Ложкін там при всіх недоліках, які йому там, претензіях, які йому висувають, що він там то «Ізвістя» в Україні, то «Аргументи і факти» в Україні. Він зробив бізнес, він знає, що це таке. Він людина, я б сказав, не ідеологізована, а такий типічний менеджер, так сказати, медіа. От тому, очевидно, на нього покладається роль, щоб він допоміг створити оцей новий медіапростір, більш сучасний. Можливо, тут і сучасне телебачення потрібно, щоб було, суспільне телебачення потрібно, тому що теж, розумієте, хвороби, які були в політиці українській, вони ж теж якимось вірусом теж передавалися і в медійне середовище. З цієї точки зору, призначення Порошенка і Ложкіна, і Онищенка, і інші нестандартні, цікаві, і вони можуть свідчити про те, що і президентство Порошенка може бути нестандартним, цікавим і має шанс на успішним бути, на успішне президентство.
За умови, якщо все ж таки відбудуться парламентські дострокові вибори, і парламент, власне, запрацює.
Ну, це не важливо, мені здається, так? Тут є за і проти. Чому за і проти? Тому,
Ну, але за дострокові парламентські вибори ми зрозуміли саме президент Порошенко також.
так, і Юлія Тимошенко, всі за дострокові парламентські вибори, окрім партії регіонів.
Так. Тільки ми там.
Але чомусь я не бачу, що є просування в цьому напрямку. Тут, очевидно, є ще певні за і проти, тому що є певним чином інерція політичного класу, який сьогодні не хоче втрачати свої позиції. Так, по-друге, війна на Сході. Провести вибори, дійсно, тут буде проблема. Так, потім можна втратити представництво Сходу України, і різка зміна еліт на сході України, вона теж може відбитися в цілому на атмосфері в політичному класі, який сьогодні присягнув на вірність Порошенка, тому що вони вбачають Порошенко певний гаранта миру. Знаєте, і мають з ним і мають надію, що саме з Порошенка можна буде вийти з кризи, на відміну від цієї тимчасової влади, яка була з лютого по червень. Є багато інших там підкилимних речей. Тому, я думаю, сьогодні поки що йде такий розрахунок, чи Йти на дострокові вибори, що теж є ризики, до речі, скажу чому. Тому що ця хвиля може підйому, вона може схлинути до вересня. Розумієте, це ж тільки в вересні можуть бути вибори. Тому що треба розпустити Верховну, прийняти рішення про розпуск коаліції, розпустити Верховну Раду. 2 місяці на передвиборчу кампанію, ми виходимо на день голосування, це десь середина вересня.
Угу.
Може впасти. По-друге, тут теж, розумієте, ці президентські вибори, багато хто отримав високі результати, не буду конкретизувати хто, на фоні і на основі цієї войовничої риторики, на фоні війни з Росією, так?
Ну, і на фоні обіцянку повернути Крим, так.
Да. І цей радикалізм, він може теж бути в Верховній Раді.
Угу.
Розумієте, Порошенко може там отримати фракцію велику, але де гарантія, що там він не отримує дуже таку радикальну, серйозну, таку військову, популістичну опозицію? Тому що деякі політики ще хочуть воювати в Донбасі і на цьому набирати очки.
А враховуючи той факт, що з партії регіонів йдуть люди, з фракції йдуть люди, це означає, що переформатування та відбувається.
Воно вже відбувається, тобто вони, поки президент думає, аналізує цю ситуацію, вже ключові парламентські гравці, вони переформатовують сам парламент для того, щоб президенту показати, що парламент може бути інший, що можуть бути інші політичні сили, і вони можуть бути союзниками президента.
Угу.
Так що така йде гра на випередження з боку парламенту, щоб не допустити парламентські вибори. І ще, розумієте, можна дострокові робити парламентські вибори, а на якій виборчій основі? Повернутися до закритих списків знову.
Не по-європейськи.
Оце знову партійні вожді, партійні каси, партійні набори.
Так.
А відкриті списки – це технічно дуже важко зробити в короткий термін.
Ну, Європа працює.
Да, але Європа це відпрацьовувала скільки років. Розумієте, в чому справа? Європі невеликі країни, пропорційні системи – це в невеликих країнах. По 9, по 10, по 5 мільйонів. Так, тому тут теж важливо. В Німеччині діє змішана система, в Британії діє мажоритарна система, в Франції діє система мажоритарна подвійної балотировки, там спочатку.
Ну, але, власне, це тест на європейськість, мені здається.
Ні, тест на європейськість, коли є конкуренція партійна, коли є партійний плюралізм, коли є суди, де можна все оскаржити, розумієте?
Угу. Угу.
А в нас ми ж привикли так, що в нас от є якийсь універсальний ключ, от відкриті списки і все, вирішиться. А як воно вирішиться, якщо судів немає ще, якщо оскаржити це немає, якщо фінансування партій непрозорим, нема закону про фінансування політичних і електоральних кампаній, тому це все нічого не дасть.
Угу. Так.
Тому, я думаю, от застопорилася ця вся ідея дострокових парламентських виборів, але до кінця червня є ще час. От до кінця червня це має бути вирішено, тому що потім канікули, або вирішуються вибори, 2 місяці виборча кампанія, і всередині вересня ми можемо вже голосувати.
Угу. Вадим Карасьов, український політолог, висловив сьогодні свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Дякую за те, що знайшли час.
Дякую.
Дякую за довіру нашим глядачам. Зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Вадим Юрьевич, ну що я вам скажу?